Всім привіт, друзі! Ми говоримо твоєю мовою на теми цікаві тобі і для тебе, наш шановний україномовний глядач. Сьогодні я хочу поділитися думками про казки, особливо тому, що ми всі дуже добре знаємо, як московити їх полюбляють.
Границы России нигде не заканчиваются.
Усе їхнє минуле, теперішнє і майбутнє буквально зіткане з вигадок. Століттями московська влада робить зі свого народу іванушок дурачків, заливаючи у вуха нісенітниці про величие і непобедимость. А вони, лежачи на печі, цьому вірять. Щоправда, трохи більше за це вони люблять самі казкотворити, а особливо на міжнародній арені.
Америка hand off China. Руки прочь от Китая!
Але більше за все на світі мешканці Дикого Сходу обожнюють, звісно ж, красти все. І тут казки теж не стали винятком. Як елемент культурної складової національного здобутку, казки відбивають духовність, морально-етичні цінності народу. Вони втілюють етнічні елементи, притаманні конкретній нації. Але якщо своя ідентичність так собі, чому б їй не поцупити у когось, наприклад, в України? Згадаємо, здавалося б, найвідомішу українську казку «Колобок» про такий собі продукт борошняної майстерності, що відправився у пішу подорож, оминаючи неприємності життя-буття. Та не вдасться Колобку обійти не тільки хитрого лиса, який його власне з'їсть, але й пазурі російського імперіалізму, який запхає нашого українського колобка за ґрати московської народної творчості і видасть свій російський паспорт, називаючи його своїм.
Колобок.
Колобок, кажуть, на Московщині родом з Ульянівська, там, до речі, йому навіть встановили пам'ятник. Звісно, це нічого не означає, адже на Московщині таким чином намагаються легітимізувати не одну крадіжку. Такий самий трюк азіатські клептомани проробили із князем Київської Русі Володимиром Великим. Йому пам'ятник встановили безпосередньо біля Кремля в 2016-му.
И именно здесь, в центре столицы, у стен древнего Кремля.
Київський князь Володимир Великий біля московського Кремля. На його фоні колобок і дійсно тьмяніє, але тут теж не слід втрачати пильність, адже така окупація українського фольклору століттями створювала муляж тієї самої ідентичності, яка згодом перетвориться в сучасну Російську Федерацію.
Как мечталося Так і сталося.
Схоже, це терористичне адмінутворення не на жарт заходилося окуповувати і українське дитинство. Хоча, здавалося б, навіть через фільтри лінгвістики це виглядає абсурдно. Як слово «колобок» може мати хоча б щось спільне з російською мовою, у вжитку якої, в принципі, відсутнє слово «коло»? Уже хоча б назвали «круглоспін». Більше того, російський фольклор не плекає традицію хліборобства і пекарства, в принципі, не лише ментально, але й в силу територіального розташування. А от українська традиція буквально будується на цьому, і хліб займає сакральне місце. Зерно тут почали вирощувати ще з часів неоліту, а це 6-4 тисячоліття до нашої ери. Тим не менше, ці факти не завадили нашому сусіду приватизувати українську казку «Колобок», включивши її у свій атлас російських народних казок.
Колобок.
Проте у контексті казкової анексії ще більш алогічним виглядає крадіжка української рукавички. Щоправда, росіянці виверталися як могли, міняючи назви головних героїв на исконно русские аналоги. Так, український кабан і клан в краденій адаптації звучить як кабан-кликан, а вовчик-братик як волчок сірий бачок. Та з оригінальною назвою щось пішло не так, і перейменовувати на варежку чи перчатку не стали.
Рукавичка.
Рукавичка.
Як вам такий пасаж? Лежит на дороге рукавичка, а тут бежит мышка-норушка, да и спряталась в рукавичку. В рукавичку. Крім того, повчальний елемент самої казки йде в абсолютний дисонанс зі світосприйняттям московитів. Казка про привітність та бажання ділитися, хоча, можливо, вони просто трактують її по-своєму через призму русского мира і вважають, що вдертися в чужу рукавичку без запрошення є нормою. Тоді за російським сценарієм вони мали б перебити усіх мишек-норушек, жабок-шкряботушек чи кого там, скрикотушек, і почепити на великий палець георгіївську стрічку або щонайменше триколор, а вже тоді називати казку російською. Та сама доля спіткала і українську ріпку, і курочку рябу, яку, до речі, теж увіковічнили в металі в зоопарку російського Барнаула. Але у розрізі народної творчості російська пропаганда геть чисто пустилася берегів, власне, як і здорового глузду, і внесла у свою культурну спадщину навіть билину про українських князів. Так, український Ілько Муромець теж опинився в російському народному епосі. І це при тому, що ця постать є прототипом реальної людини. Про нього самого існує близько 13 билин, і всі про захоплення його мудрістю, безкорисливістю, героїзмом і могутністю. Адже той боронив русичів від Орди. Про такого героя народ завжди мріяв, тому він і став ідеалом і героєм, що гідний наслідування. Але замість того, щоб реально його наслідувати, московити заходяться заповнювати ним порожнечу свого історично-культурного простору. З текстів билин Муромець уже евакуювався в російський музичний простір,
Сын Иванович да Илья Муромец.
живопис та навіть скульптуру. Саме через це донедавна багато українців навіть не підозрювали, що оповідь про трьох богатирів з Муромцем включно є українським спадком. У найдавніших списках билин ім'я Іллі звучить як Ілько Моровець, муровлянин, а також муровлянин, уродженець міста Мурова. Українські дослідники припускають, що йдеться про місто Моровійськ, сучасне село Морівськ Чернігівської області України. А от московський Ілля Муромець є виходцем з-під Мурома, сучасної Володимирської області Московії. Проте, опираючись суто на здорову логіку і вміючи принаймні читати текст самої билини, де князь виїжджає на світанку, а вже опівдні дістається Києва, зрозуміло, що подолати більше тисячі кілометрів верхи на коні з сучасної Володимирської області Росії навіть йому було б доволі складно. А от із придеснянського Моровійська більш ніж реально. Он стоял за утренню во Муроме, а к обеденке поспеть хотел он в стольный Киев-град. Притому в самій билині фігурує місто Чернігів, хоча, можливо, наші азійські сусіди і це місто вважають своїм. Менше з тим. Ілля Муромець народився під Черніговом, служив у дружині князя Володимира, захищав місто Київ, помер близько 1188 року і похований у Києво-Печерській лаврі, адже подався у ченці, а після смерті його було канонізовано православною церквою, а мощі досі лежать там. Але раптом ви подумали, що лише Україна стала жертвою нахабного казнокрадства, то це геть не так. Крали, крадемо і будемо красти. Саме з таким девізом росіянці дісталися і ХХ століття. Пам'ятаєте радянські пригоди Буратіно Алексія Толстого? Це ніщо інше, як плагіат італійських пригод Пінокіо Карла Колоді. Щоправда, Пінокіо витесали з дерева на півстоліття раніше за Буратіно. Доктор Айболіт Корнія Чуковського з'явиться під лекало британського письменника Г'ю Лофтінга з його пригодами доктора Дулітла. Останній поїде лікувати звірів до Африки на 9 років раніше за Айболіта. А роман «Казка Чарівник Смарагдового міста» Олександра Волкова, що побачила світ у 1939 році, є плагіатом твору американця Франка Баума «Дивовижний чарівник країни Оз», яку вперше опублікували в 1900 році.
Звісно, між країнами може і має існувати культурний і творчий обмін, але за умови, що творче надбання ніхто не привласнює. Бо так спершу окуповують фольклор і авторську творчість, далі історію, а трохи згодом землі, називаючи їх своїми.
Тут и сказке конец, а кто слушал, молодец.
Молодец.
На цьому все. Якщо ви знаєте, що у нас або в когось ще вкрала Росія, пишіть у коментарях, а також тисніть лайки, дзвіночок. З вами був Ігор Наливайко, і пам'ятайте, доки ми разом, ми непереможні. Підтримуйте Збройні Сили України, а також усіх українців, яким зараз так потрібна допомога.